Гей, блискавко, готовий?
О, так. Блискавка готовий.
Вітаю, шановні глядачі, на проходженні одного з найперших хорорів з пошуком аномалій на цьому каналі. Ось уже 29 серпня вийшов фільм по мотивам гри саме Exit 8, і на честь цього розробник вирішив додати нових аномалій. А що ж там такого цікавого додали, побачите у цьому відео. Тому відкладайте прямо зараз домашнє завдання в сторону, відкладайте будь-які хатні справи або просто свою роботу. Тому приковуйте свої очі до екранів, адже зараз буде страшно, цікаво, ну і смішно. Тому що монтує відео Назаретто. Прямо зараз перевірте, чи ви підписані, поставили вподобайку, пишіть в коментарях «Привіт, Артур», не питайте чого, і приємного вам перегляду. Exit 8 – легендарна гра, з якої почалося моє YouTube-товариство. Вітаю всіх. Назаретто.
Я потім видалю це відео.
Нагадую, що скоро виходить фільм, і у висновку ми зараз маємо близько 20 чи 30 нових аномалій. Вітаю, це Артур, а це Пі***бол. Насправді він ще цього не знає, але нових аномалій усього 3. Я, на жаль, провтикав, їх там немає цілих 20. Але все одно буде цікаво, адже що я дарма старався монтував. Приємного вам перегляду. Я не рахував їх всіх одночасно, але я точно знаю, що їх там дуже багато додалося. Тільки, подожди, тут. Тут, коротше, редизайн зробили цих от. Тут редизайн зробили. Чи тут є щось у нього? Хтось бачить щось у нього чи ні? Мені здається, він левітує, ні? Та він левітує. Я, правда, взагалі нічого не пам'ятаю в цій грі. Абсолютно. Ні, щось пам'ятаю. Пам'ятаю, 2-3 це таке приколи, максимум, це мій максимум. Окей, хорошо, значить він не левітував. Він не левітував. Я, чесно кажучи, в очікуванні нових аномалій, тому що минулого разу... Опа, я бачу. Ми спідран не будемо робити. Я бачив, як спідранять цю ігру 20 секунд, чи 30, чи 40, щось таке, коротше. Ми такого не будемо робити. Ми тут будемо проходити, все чилити, насолоджуватись. Адже скоро виходить фільм. Це ж капець як круто. Я впевнений, що воно ще збере величезно касовий збір, тому що ви задумайтесь. Я вважаю, чому цей фільм має бути геніальним, тому що маленька одна локація. Все, що треба робити, це лише один такий коридор, який повертає на початку постійно вліво. І у висновку, що ми маємо? Офігезний фільм можна зробити на дуже-дуже бюджетній локації і не витрачатися сильно. Опа! Що це таке? Веном? Фу. Квас. Це чорний квас, знаєте? Який ніхто не п'є. О, подожди, я вже бачу когось. Ви вже бачите? А цього чела не було, цього чела не було. Він раніше був там до стіни приклеєний. Казали, що має бути нові аномалії. Він на мене дивиться? А він на мене дивиться. Як його взагалі можна не побачити?
Так, подожди, подожди, мені здається, що так не має бути, ні? Ну ми бачили аномалію, ми не можемо просто йти по прямій, хоча знаємо, що ми бачили аномалію. Це ще треба згадувати, що там на цих постерах, може там щось якесь страхопудало буде. Я правда не пам'ятаю, чесно. Так він же не на мене йде. Коротше, я пам'ятаю, що було якась проблема з обличчям. Це аномалія, точніше, проблема. Була аномалія з обличчям. Чемоданчик. Не дай Бог щас. Ні, нормально йде. Нормально, нормально. Другий. Хорошо, файно, файно. Нагадую, що від цього ж розробника колись вийшла ігра. По-моєму, щось, якась там зупинка, щось чи щось таке. Я не пам'ятаю. Хто пам'ятає, як називається ігра, там, де теж треба було ходити по вагонам? Три, хорошо, нормально йдемо. Хорошо. Може, прийдемо швидше, ніж 20 хвилин, мені треба буде монтувати менше. Опа, а це що таке у нас? Чиназис? А ми не будемо. А ми туди йти не будемо. Вітаю. Вітаю, вітаю, вітаю. Що, він до мене йде? Ні-ні-ні, нормально, нормально. Чилово, чилово, chill, chill. О, подожди, цього постера не було. Окей, хорошо, хорошо, я поняв, вибач, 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 я поняв. Я думаю, що щось постери якось ближче стоять чи що. А вони були зміщені на один. І мене ж зараз спідран реально по ігрі відео буде 2 хвилини йти і все. <laughs> Ну, ми плануємо всі аномалії побачити, тому тут не знаю, не знаю. Ігра, з якої все в мене почалось. Буквально. Так, чаймоданчик, вітаю, яку здорово, дядя. Я тебе назву, може його назвати взагалі якийсь, як його назвати тебе? Може тебе назвати Майкл Джексон? Тум, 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 тум. Так. 6. Окей. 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 Такс. А, можна. Я забув, що тут можна прискоритись на будь-яку кнопку. Коротше, в цій грі на будь-яку кнопку можна прискорюватись. Тут все нормально, тут все чилово, тут все. Я пам'ятаю, що з цим постером прикол, що від нього намальоване обличчя страшне. Це єдиний прикол, який я пам'ятаю. Може, ще щось? Може, ці очі будуть на мене дивитися, це я теж пам'ятаю. Граємо в гляділки. Ау, больно. Ноль, подожди, ми десь обосрались. Що ми пропустили? Ну там вже не побачу, мабуть. Може, хтось в чаті бачив, ану напишіть. Або в коментарях можете написати, не знаю. Якщо це на Ютубі дивляться. Мені кожен раз здається, що він левітує, ні? У нього якось не доторкаються ноги до підлоги. А, опа, опа, осьо, осьо, нашов, нашов, нашов. <laughs> А ти, конечно, блін, падлюка. Знаєш, що живе під люками? Падлюки, поняв? Підлога, все нормально. Опа, а це що таке, старе? А ти хіба колись посміхався? Йдемо далі. Окей. Окей. Коли вийде фільм, не знаю. Ну, найближчим часом, по ідеї. Ну що, go next? Ноль, там ми просрали де? Прорахувались, але де? Підписуйтесь на телеграм-канал Назаретто, слідкуйте за актуальними новинами світу хорорів і дивитесь на ютубі Назаретто самі нові свіжі проходження ігор. Нормально свою рекламу зробив? Фільм недавно вийшов. В сенсі фільм недавно вийшов. В Вікіпедії написано 29-го.
Уже вийшов, реально. Оцінка скільки? 6,7? Старий. Покажи мені аномалію. Розкрий свій потенціал. Він не хоче. Опа! А це аномалія. А якщо я сюди подивлюсь? А, то камера за мною слідкує. Так не має бути, так не має бути. Ніхто не має слідкувати за мною. Тільки мої підписники на Ютубі Назарету. Я відчуваю, що зараз море крові, коротше, потече. Пам'ятаєте, як була така аномалія, що вона там тупо рандомно просто. Я забув, до речі, що я ж колись рекламу робив твіча на цьому. На Ютубі. Приходьте на стріми Назарету, рандомна реклама твіча. Бамс. Треба повертати цю рубрику, реально, олди. Олди нагадали мені про таку офігезну рубрику, як приходити на твіч. Так, він нормальний? Він норм чи стрьом? По-моєму, він норм. Ну, може, трішки стрьом. Ага. Важко думати, давай думай. Рухаємося далі. Рухаємося до перемоги. Yes! Щось тут не... А воно буде гаснути за мною. А якщо до кінця дійти? Я ж з ліхтариком, да? Мені ж не має бути страшно. Окей, мені страшно. Чат, вибачте, але мені страшно. Хотів показати свою мужицьку натуру, але вийшло щось кривеньке вийшло. Шановні, ще раз нагадую, що в мене досі проходить конкурс на таку лялечку. Вам ніде не потрібно реєструватись, нікуди нічого донатити не треба. Нагадую, що умови неймовірно прості. Все, що вам потрібно, це глянути будь-яке моє останнє відео на ігровому каналі, вибрати, на вашу думку, найсмішніший або найкрінжовіший момент, записати цей момент та завантажити його в TikTok з хештегом NazarettoK. К, тому що клавіатура. Мені просто було лінь щось креативне придумувати. Шанс того, що ви переможете, дуже високий, адже зараз там лише 15 відео. Деталі конкурсу можеш знайти в закріпленому повідомленні в коментарях або у мене в телеграм-каналі. Читай, знімай та перемагай. Ну поки що ми бачили лише одну аномалію, яку ми раніше не бачили. Лише одну. Це там, де челік з'являється в кінці коридору. Що ти, чубзанчик? Як я його там назвав? Я вже забув. Себастьян? Ця штука дивиться на мене. Не дивиться на мене, окей. Alright. Коротше, йдемо далі. Ні, подожди, ну не може бути, що три рази поспіль. Не вірю, не вірю. Не вірю, не вірю, що треба йти далі. Не вірю, що можна три рази поспіль зловити без аномалій, просто не вірю. Ручки, щось з дверними ручками, ну давай. Всі по правильній стороні, всі по правильній стороні, всі по правильній стороні. Ну, нормально поки що. Давайте, окей, хорошо, я ризикну, пофіг. Хорошо. Ну, зараз почнуться ваші аномалії. Завжди на дальших рівнях починається якась люта місіло. От, наприклад, зараз на мене потече вода 100%. Давай. Давай, я готовий, давай. Водичка на мене. Опа. От наш чел. Ось і наш. А воно ще здалеку не видно, поняли? Це тільки з'являється тільки коли він підходить.
Дай подивлюсь на тебе, ти косарилий. Що в нього за обличчя? <laughs> У нього смішне обличчя. 7, let's go! No way, ми дійдемо зараз до 8 і закінчимо гру. Я хочу нові аномалії подивитися. Що з ним не так? Що з ним не так? Начебто все з ним так. Начебто. Що ти на мене подивишся? Я чекаю, що на мене щас вода витече. Ще якась фігня станеться. Ну окей. А, плитка обличчя! <laughs> Все, я поняв, я поняв, я поняв, я поняв. Плитка обличчя, та нічого, що ніхто не сказав. А я ж пішов би далі. Я пішов би далі. Вітаю. Вихід номер 8. Веди нас до виходу. Саме швидке проходження ігри на світі. А нові аномалії взагалі сьогодні завезуть до нас, чи ні? Бо поки що я тільки цей. Ну, той саме, да. Оце як його. Я так розумію, коли аномалія з'являється, вона не повторюється більше. Тому що ми бачили, ну, якщо ти її знаходиш. Якщо ти знаходиш повторну, якщо ти бачиш аномалію, то і знаходиш її, то можна, по ідеї, повернутися назад. Ні, рухаєшся вперед, і вона не має з'явитися ще раз. Я відчуваю, що тут щось не так. Я відчуваю присутність чогось банкає. Але я не можу сказати, чия. Мені здається, щось тут не так, щось тут не так, але я не можу зрозуміти, що. Я боюсь. А, подожди, походу ми просрали, да? Походу я профунькав. <laughs> Ну, пофіг. Пофіг, ми все одно шукаємо нові аномалії. На меті у нас не пройти, на меті у нас побачити нові аномалії. А може гра залагала і більше нема аномалій нових? Що скажете? Ні, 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 старе, старе, старе. <laughs> А якщо він до мене підійде? Вітаю.
Я знаю, хто ти. Я знаю, де ти живеш. Я знайду всю твою рідню. І буде погано. Не мені, тобі. Тобі буде погано.
Мені? Обалдевший вкрай. <laughs> Він за мною біжить. Як Спанч Боб, додати йому, коротше, туфельки, які видають ці туфельки Спанч Боба. Вообще буде кайф. Ну, мені здається, що поки що не має бути. Я взагалі-то чекаю нових аномалій. Я чекаю нових аномалій. Ми рухаємося під стіною. Дивимося на підлогу, все нормально. На плакатики все нормально. Б-б-б-б.
Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Мені здається, цей чел на мене дивиться, ні? Ні, мені здається. Ну тут наче норм все. Тут начебто норм. Мені нормально. Ну, мені кайфово. Тут всі живі, здорові, тут чел нормальний. Все, нормально, окей, хорошо, let's go. Let's go. Побігли. Третій. Хорошо, нормально. О! О. Можна ще кринжовий жарт запишу? Чат? Мені здається, тут не можна курити. <laughs> О боже, який жах. Який жах. Зазвичай до цього моменту додивляється менше 30% глядачів, тому якщо ви знаходитесь в числі еліти, дайте мені знати в коментарях, написавши ключові слова «Хочемо більше відео». І я вам особисто напишу дату, коли буде наступне відео. Спойлер, воно буде про симулятор аквапарку. Щось тут не так уже з самого першого погляду, я відчуваю. Що, щось двері постукають, чи що? Агоу. Я йду далі, мене ніхто не зупиняє. Окей, п'ятий. Значить, нормально рухаємося, чат. Ми нормально рухаємося. Давай. Що, він на мене йде чи ні? Ні, нормально все. Хорошо, можна не лякатись його. По-моєму, є аномалія, що він стає величезним, да? Щось таке є. Щось я таке пам'ятаю. Мені здається, що тут можна рухатись прямо. Чекаю, коли мужик станцює його пока. Ладно. Я? Ви про мене? Чи про кого? Мені здається, чат, мені здається, нових аномалій немає. Але це тільки припущення. <laughs> Це тільки припущення, чат, це тільки припущення. Щось мені здається, що поки що новими аномаліями і не пахне. Я, звісно, розумію, що, типу, шанс там, всякі шанси, тралі-валі, тілі-тілі, все таке. Але можна ж було б уже показати хоча б одну, окрім того челіка, який стоїть за стіною. Turn back, turn back, turn. Окей, хорошо. Хорошо. Нова аномалія 100%, тому що була раніше перевернута, тепер turn back, хоча мені здається, що turn back навіть міг бути. Вітаю, пане.
Здорово, жирний, ти досі тут? Як тут справи?
Грубіян. Це чел нормальний. Все нормально, тут все нормально. Двері не відкриті, нічого не протікає, все хорошо. Я відчуваю себе на санепідемстанції. Боже, поки сказав, вже пукнув. Я відчуваю себе на санепідемстанції челіком, який перевіряє, ходить всякі шкільні кафетерії. Що маємо, то має. Тому рандомна реклама твіча. Підписуйтесь на твіч, посилання в описі під цим відео. Хорошо, тут все нормально. Я вважаю, що все нормально. Побігли. Бемс. Один. Рухаємося далі. О, як тут красиво. Як тут красиво, шкода, що це аномалія. Мені супер подобається це. Я наче десь в Мексиці, поняли? Знаєте, коли там фільми в Мексиці знімають, там такий самий фільтр використовується. Я наче такий In Mexico! Arriba!
Шкода, що ця аномалія, але виглядає супер. Нові аномалії точно є. Це ми знаємо, це ми вже зрозуміли. Щоб не було такого, що Назаретто просто заклікбейтив на нові аномалії і просто такий ге-ге. Назаретто, блін, немає аномалій. Ти що, блін, окунь. Наче норм, а наче ні. Окей. Рухаємося далі. О, я бачу, я бачу, я бачу, я бачу постер. Чел, ти бачиш це? Ну страшно же, ні? Скільки страхопудало. А ну давай ми те підріжемо. Оп, оп, чи назис? Дивись туди. Бачиш це? Жахлива картина, да? Буквально картина.
Жахливіша картина — це твоє обличчя.
Я такі фотографії, до речі, бачу на упаковках від цигарок, там теж написано: не паліть, ось що з вами буде буквально через 2 тижні. І такі фотографії використовуються. А, боже, я не побачив з самого початку, боже. Підкосило лампи. Да, життя бентежне. Нікого не щадить, навіть лампи. Так, мені здається, я крутіше за тебе, ні? Даш зателефонувати в трубку? Даш трубку зателефонувати, старий? Ти на Троєщині, нерівно базариш. Я сюди прийшов на нові аномалії дивитися, а не насолоджуватися краєвидами цього неймовірного пейзажу. Це пейзаж? Здорово. Я тобі не заважаю. Все чітко. Опа! А ця аномалія у нас уже колись була, до речі. Ця аномалія колись була. Повторюєшся, ігра, повторюєшся, повторюєшся. Мені здається, щось не так. Будь ласка. Нехай на мене зараз не вискочить якась рандомна фігня з-за кутка. Все нормально, все нормально, все нормально, все нормально. Вітаю. Ку здорово. Так, вітаю, доброго дня. Якби я додавав нові аномалії, де б я їх шукав? Де б я їх шукав, де б я їх ховав? Ось що питання. Ось у чому питання. Я б додав би більше камер і з цими кубиками щось зробив би. Ну ці кубики — це така підступна фігня. Серйозно, я пам'ятаю, що три кубика. Раз, два, три. Все, ми запам'ятали три кубика. Поки що лайтовенько. О, це вже у нас, здається, було. Ти вже у нас було, падла, що ти підставляєш мене? Я хочу нове відео на YouTube, а я що, виходить, просто фігню роблю. Додам це в прев'юшку. Нова аномалія, лампа поміняла колір. Все, можна виходити більше з відео, не дивитися нічого. Мені здається, все нормально. Аномальна лисина. Як ви думаєте, я колись облисію чи ні? Тільки чесно. Я ж не можу все життя ходити з такою зачіскою. Якщо в мене будуть діти, вони будуть казати: тато, а як я там виглядав в молодості, я вам покажу отак, от вони такі: вау! Ну, така їх буде реакція. А!
Ось така у них реакція буде. Вони казати, блін, класно, таке круте волосся було. Кажу, да, зараз я лисий. І вас це чекає. Вони такі, «Е-е-е!» І все. Сьогодні він щось прям на роботу спішить, спішить. О, подожди, подожди, типочок старий. А якщо він на мене підійде? Давай. Вдарився. А. Ігра закінчилась. Я думаю, він просто вдарився в мене, поняв? Один. Я буду вставляти на кожну оцю циферку, буду вставляти такий епічний звук, дроп. Пуф, поняли, там, типу, один. Один. Там-там-там-там, там-там, там-там. Де нові аномалії, падла, скотіна. Віддай нові аномалії, покажи нових монстрів. Так, оцей челік намаловане обличчя. Намаловане. Я думаю, що це аномалія. Текс, текс, текс. Нові аномалії. Вітаю. Куздорово, вітаю. Обличчя ми бачили, я не знаю, чи є сенс на нього дивитися. І ми бачили підлогу, ми знаходили її. Чи є сенс його шукати, це все? Точно не знаю. Можливо, воно все перезапускається. Ще я пам'ятаю, в грі станція номер 8, чи як вона там, платформа номер 8. В відображеннях були, коротше, якісь люди. Я думаю, що це можна теж шукати тут. Можливо, не знаю. Ну тут було б дуже тупо. Відображень тут майже немає. Опа, думав, я його не побачу. Що ти, блін? Людина-клітинка. В школу готовий? Зошит в клітинку придбав? Ой, подожди, подожди, я жартую, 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 жартую. То не... Ой, подожди. Ой, подожди, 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 подожди. Ой, подожди, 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 подожди. Нормально. Обожнюю Сільпо за їх офігезну рекламу. Візьміть у мене рекламу, будь ласка, на твічі. Дякую велике. Контракт на півроку. Був би неймовірно вдячний. Такс, такс, такс. Що тут не так? Пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Мені кожен раз здається, що двері якісь маленькі, ні? Мак їв. Ні, що ви взяли, що я мак їв? Що, просто перечислятимете всі оці? Перечислятимете усі буквально фастфуди? Виглядає все нормально. Окей, виглядає не все нормально, він посміхається. Моя мозгова коробочка вже не варить. Подожди, може у нього лисина така була? Номер 3. Окей. Окей. Чел на мене начебто не йде. Двері не відкриті. Гадості не написано. Вихід номер 8. Є. Окей. Ось що я чекав.
Коротше, я не знаю, скільки важить. Я не знаю, скільки важить часник один. <laughs> І вони мені пів, коротше, пів цього такого відра принесли, чи що таке. Sorry, чат. Постері очі рухались на постері. Я провтикав, я не бачив цю штуку. Я завжди дивився і не побачив цього разу. Господи, oh my God. Я тепер кожного разу буду на тебе дивитися, падло. Один раз я не подивився на цю хрінь. Щось якось не відчувається нових аномалій. Чат немає Нема такого відчуття? <laughs> Нема такого відчуття, що наче вас на цей набрехунькали вам. У мене таке відчуття, наче щось постійно я пропускаю, але начебто і проходжу далі, наче щось не так. Давай, шуруй звідси. Красиве обличчя. Красунчик. Красунчик, давай, чухай звідси. А, постери більше, постери більше, постери більше, постери більше. Кожного разу, коли я заходжу в новий коридор, я чекаю, що на мене щас щось пригне, щоб я не злякався сильно. Щоб я сильно не злякався. А, ручка. Оп. Чиназис. От треба було все подивитися, це треба було все подивитися. По факту, якщо я загублюсь навіть в цьому коридорі і захочу, мій головний персонаж, наприклад, буде потребувати їсти, в нього постійно є нескінченне джерело ресурсу, це такі їжі, це цей чел, який постійно ходить. Але тут є нюанс, є шанс того, що цей чел, що він не буде тебе, типу, насичувати, поняли? Є шанс, що це, типу, один раз записалось, короче, цей коридор один раз записався, і воно тепер прокручується в якомусь А, Мойсей! Мойсей, не надо. Я злякався? Ні-ні-ні, я обісрався. Так, це, по ідеї, має бути восьме, якщо ми зараз знаходимо, все нормально. Очі дивляться? А, <laughs> я тебе бачу. Я його побачив, падла. Я його побачив. Є шанс, що, типу, на кінці ж постійно з'являється купа аномалій, щоб тебе збивати. Щоб тебе постійно... Щоб ти не дійшов до кінця. Шанс високий, шанс високий. Так, ми не дивимося на нього. Він не телепортується, хорошо. На постерах все нормально, все чики-пуки. Постер рухається. Постер не рухається. Ручки дверей нормально? Я все піддаю сумніву. Мені здається, що тут щось не так. Щось з тобою не так, але я не можу зрозуміти, що. Чи мені здалося, якесь приломлення було, чи щось, якась фігня. Мені здається, що його обличчя було якесь, типу, трішки кривеньким.
Трішки кривеньким. Кривулька. Мені на секунду. О, подожди, цього постера не було. А мені здається, що цей постер взагалі з платформи номер 8. А, все, я поняв, я поняв, я поняв. Я думаю, що він мені такий знайомий, а це із платформи номер 8 взагалі. Так, я пропоную рухатись тоді до восьмої, аж до восьмого виходу, там має з'явитися більше аномалій, я більш ніж впевнений. Щось тут не так. Ну, пофіг. Ти мій улюблений стрімер. Сан Брокколі, дякую, чесно. Дуже приємно, насправді. Таких людей мало. Якщо будете приходити на кожен стрім, можливо, колись поб'ємо рекорд в 200 людей на стабільній основі. Можливо, колись поб'ємо рекорд в 300 людей на стабільній основі, може більше, там, не знаю. Все залежить від кожної людини, чи цікавий контент, і чи будуть приходити аудиторія вже стара. Так, квас у нас протікає, нема, таке не можна. Такого не можна було. Turn back, хорошо, я почув вас. Мені сказали, повертай назад, я поверну назад. Ну, мені базару, що я. Хто я такий, щоб сперечатися з надписом на стіні? Воу-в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 оу. Чиназис? Стоямба. Тут дверей нема, тут дверей нема. Хорошо, я побачу, я побачу, я побачу. Тут дверей нема. Тут начебто everything is fine, I think. I think yes. I think maybe not. А, боже. Я не побачив цю херню. Ми вже це бачили. О, знову цей чел. Він щас що, іспариться чи що? Що з ним взагалі таке? Ладно. Я думаю, що він рано чи пізно нападе, але він просто випаровується. Опа, це що таке? Це клітина кудись? Клітинка. Що це за жук взагалі? На що воно схоже? Черепаха? Воно більше на якогось жучка смішного такого. Так, восьме. По ідеї, зараз мають бути прям аномалії, аномалії. Або нічого. Аномалії, аномалії, або нічого. Раз, два, три. Плиточки. Світло горить. Жовте exit 8 горить. Окей, я обісрався. Тріпаємо. Біс. What the hell? Мені здається, що все нормально. Аномалії перенеслись в чат. Знову те саме. Ну я поняв, що ти. О, боже, якщо ця аномалія рахується, я чокнусь. У цього розробника було більше 3 років для того, щоб розробити нові аномалії, і все, що він робить, це от жовте світло і чел телепортується мені за спину.
У ігри був величезний потенціал. Я не знаю, чи ви таке взагалі пам'ятаєте, чи ні, але був раніше якась короткометражка чи мультик, про називається The Goat, чи щось таке, коротше, якось так. І там, типу, цю всю анімацію, чи що там є, зробив якийсь чел, який, коротше, у своєму вісні побачив це все, і він передбачив, типу, майбутнє, передбачав. Сказав, що там щось про антихриста, ще якась фігня, коротше, якась херня була. Я якийсь період часу капець як боявся кінця світу. Реально кінця світу, що там буде, типу, буде, ну от реально буде. Не те, що було 2012 року, а щось таке серйозне і страшне, що там скоро прийде. О, я так і думав, що щось не так. Я так і думав, що щось не так. Окей, я бачу камеру. Я бачу камеру, там камера горить, вона на мене дивиться так. Вона на мене прям втикала, дивилась. Дякую зараз за відео і стріми, коли сумно передивляюсь твої відоси. Бажано дивитися мої відоси одразу ж на виході, щоб забустити їх по переглядах. А це жорсткий support. Жорсткий support. Support, support, you know. Дай мені нову аномалію негайно. О, боже, я злякався. Я злякався. Щоб ви розуміли, хто тут новенький, я цю гру колись починав проходити ще коли одна з перших моїх ігор на ігровому каналі, яку я проходив. Ні! Я туди не піду. Навіть не просіть. Оп, світло. Кривеньке. Все як завжди, все як завжди, все як завжди. Alright. Alright. Я понял. Hello, Isaac, top gaming my option. For real, for real. Це реально вихід? Да, це всі аномалії. Вау, клас, блін. Офігеть. Дякую величезне за нові аномалії, блін.